А вона так, як дитина страждає, хоча б цей випадок із якоїсь важкої онкологічної лікарні, дитину притуляє і каже: синочку, донечко, переживемо, я з тобою. Не можу тобі так допомогти, щоб ті твої терпіння раз і забрати, щоб твій біль полегшити, але я з тобою. Сьогоднішнє свято нам нагадує і підкреслює, що Богородиця з нами. Ми відновлюємо нашу віру, ми відновлюємо нашу надію, ми дивимося в нашу історію славних козаків, воїнів УПА, всіх, хто боровся за Україну, відважних, мужніх людей. І в нас відновлюються духовні сили. Ми сьогодні тут, брати і сестри, разом із Богом. А ми такі мали гарний цей гасло, нас багато, нас не подолати. Дійсно, сила народу в її єдності. І Бог сьогодні посилає нам свою благодать, прощає гріхи і наповнює нас силою, охотою, тим запалом йти далі до боротьби. Богородиця з нами, ми маємо Бога за батька, Марію за матір, ми маємо святих мучеників і покровителів, і маємо новітніх мучеників, бо два сьогодні наших священники перебувають в полоні. Це мученики нашого часу, які терплять за свободу. І ми теж можемо, як ті люди казали, зійди з хреста, ми можемо також казати, чому Бог їх не звільняє, а можемо просто сказати: Господи, не розумію Твого задуму і Твоїх планів, тої сили зла, наскільки ця сила зла впливає на нас і володіє нами, наскільки диявол ще сьогодні сильний. А виглядає сильний, бо багато людей стали на його сторону, коли відмовляються від Бога, коли не молимось, коли не йдемо до церкви, то неначе автоматично ми позбавляємо себе тої Божої сили і правдоподібно стаємо на сторону зла. Але Божа Мати є з нами. Вона обороняла нас. Вона, як віримо, помогла, що сьогодні ситуація не є такою, як прогнозували. Сьогодні ми відчуваємо не дух рабства, а дух свободи, мислячих людей, вільних людей, які вибирають свою віру, свою мову, свою націю, свою церкву, свою спільноту, і тим маємо ось цього великого духа свободи.
Бо можна людське тіло ув'язнити, але її думки, її дух, тільки ми маємо вплив на наші думки, на нашу віру, на наші переконання. І ми ще раз сьогодні, так як і вже була вся Україна віддана під покров Божої Матері, так ми сьогодні доручаємо їй нашу націю, нашу батьківщину, наш рідний край, усіх захисників і захисниць. Ми віримо, що вона у наших горю з нами, плаче з нами і радіє з нами. Радіє перемогою і плаче за втратами, так як стояла під хрестом з Ісусом і йому вселяла сили і його надихала, сьогодні своїм покровом, покриваючи нас, надихає нас на добро, на боротьбу, на єдність, на те, щоб бути з Богом, йти не тільки до цієї земної перемоги, а тої остаточної перемоги над злом і над дияволом, а колись нас всіх побачить у царстві свого Сина. Зустріне нас, вийде нам назустріч, посміхнеться до нас і скаже: не просто було тобі, але ти здолав, ти здолала, ти переміг, ти зумів побороти ворога людського спасіння і ворога правди. І тоді ми будемо разом з нею в небі. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.